Зустрілися на подвір'ї курчатко з каченятком. Курчатко запитало: "Ти хто? А хто твоя мама?" Діти, а ви знаєте? Так, це каченятко. А качка його матуся. Каченятко запитала в курча: "А ти хто? Хто твоя мама?" Допоможете відповісти курчатку? Так, це курчатко. А мама його курка. Малята, а чим можна їх погодувати? Їх можна погодувати зернятками, зеленою травичкою, пшоном, крупкою, вірно.
Діти, а зараз зробимо пальчикову гімнастику. Зернятка за зернятком курочка несе. В дзьобі своїм курчаткам зернятка дає. Другу ручку готуємо. Зернятка за зернятком курочка несе. В дзьобі своїм курчаткам зернятка дає. Молодці.
Потоваришували курчатко й каченятко. Почали вони одне одного наздоганяти та опинилися біля річки. Каченятко стрибнуло у воду й попливло, а курчатко ні. Як ви думаєте, чому? Так, курчата не вміють плавати, вони бояться води. Раптом сонечко сховалося за хмаринку і пішов дощик. Малята, як можна допомогти курчатку, щоб воно не намокло? Каченя потурбувалося і сховала курча під великим листом. Вони сиділи і слухали пісеньку дощику. Дощик крапає. Крап, крап. Як крапає дощик? Крап, крап.
У пісеньці дощику є звук К. Подивіться, діти, на мій рот, як я вимовляю звук К. Рот у мене відкритий трішки, а язик заховався вглиб рота. К, К, К.
Подивіться на фотографію розумнички. Вона теж вимовляє звук К. У неї теж рот трішки відкритий, а язик заховався вглиб рота.
Візьміть, будь ласка, свої люстерка. Подивіться на свій рот і вимовте звук К. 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 А тепер спробуємо розтягнути ниточку, вимовляючи звук К. Пробуємо. К. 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 Діти, тягнеться ниточка? Ні, вона рветься. В який будиночок ми поселимо звук К?
Так, у синій будиночок ми поселимо звук К. І ще поставимо поряд фотографію розумнички, де вона вимовляє звук К. Дощик закінчився. Каченя й курча зраділи. Їм дуже сподобалася пісенька дощику. Допоможемо їм зловити звук К серед інших звуків. Пограємо в гру «Злови звук». Я буду називати різні звуки, а ви, почувши звук К, ловіть його, тобто плескайте в долоні. Отже, готуйте долоньки та слухайте. Г, А, Д, У, К. Молодці. Т, І, К. Н, Г, О, К. Молодці, добре грали. Допомогли курчатку і каченятку ловити звук К. Діти, коли пішов дощик, крапельки застукали по даху курника. Крап, крап. Як капали крапельки? Крап, крап. А з курника донеслося ко-ко-ко. Хто це може бути?
Так, це курочка. Що вона сказала? Ко-ко-ко. Повторіть, будь ласка, дітки, іще раз. Що сказала курочка? Ко-ко-ко. У курнику хтось голосно закричав «Кукуріку!». Хто це? Як ви гадаєте, дітки? Так, півник. Як кричав півник? Кукуріку. І ще раз повторіть. Кукуріку. Так хто ж живе у курнику? Так, курочка з півником. Ходить півник на подвір'ї, розпушив своє він пір'я. Подивіться, діти, який у півня гарний хвіст. Скажіть, яке пір'ячко в нього? Давайте роздивимося. Називайте пір'ячко. Синеньке, зелененьке, жовтеньке, голубеньке, біленьке, червоненьке. У півника з курочкою є сусіди. Давайте роздивимося картинки з їхнім зображенням і назвемо їх. Називаємо: корова, коза, кролик, котик, песик, бик, качка. Молодці, малята! Ви навчилися разом з курчатком і каченятком чітко вимовляти звук К. На цьому наше заняття закінчується. До побачення!